Би пояснити позицію а, України щодо тих хлопців, які мобілізаційного віку, але знаходяться за кордоном. Це не питання, а це не якесь складне питання, це питання про справедливість. Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт. Бо один військовий, заробітна плата одного військового – це податки шести-восьми людей. Тобто, щоб забезпечити заробітну плату одному військовому, я нагадую, підтримка, яка йде від західних партнерів, вона не йде на а, заробітну плату військовим. Це дуже важливо уявити. А у нас великі бюджети, трильйонні бюджети безпеки, сектор безпеки і оборони. І тому це питання платників податків. І це дуже важливо. Тому це питання про справедливість. Ти можеш працювати і не бути на фронті. Це залежить від ситуації. Але ти повинен платити, сплачувати податки. В цілому це справедливо сплачувати податки. Але в час війни це стоїть дуже гостро. Це питання справедливості. Тепер, що стосується, не вистачає. Завжди людей не вистачає. Ми боремось проти Російської Федерації, яка не рахує людей. І вона може мобілізовувати своїх людей, бо вона мобілізує трупи. Ви зрозумієте, вони знають, що вони мобілізують, вибачте, трупи. Вони мобілізують м'ясо. Їм все одно повернеться ця людина, не повернеться тощо. А нам не все одно. І тут не питання в тому, що ми в чотири рази менше, ніж Росія за населення. Да якщо б ми, повірте, були такі самі, як Росія, за кількістю населення, ми все одно б не кинули людей під танки, просто кидати людей як м'ясо. Ми поважаємо людину. Людина всередині е, захисту української, українського суспільства і української влади, українського суспільства. І це дуже важливий факт. Питання не в різниці кількості, а питання в тому, що як вони відносяться до людей і як українці відносяться. Ми боремось за ці цінності, за права людей. Який сенс боротись за права людини, якщо ти не поважаєш ці права? Ну, це просто безглуздо, це маячня. Ось і все. І тому завжди буде не вистачати проти тієї держави, яка тримає людей як рабів і кидає їх під танки. Завжди.